Ви колись мандрували вулицями чужих міст завдяки Google Maps, не виходячи з дому? А чи траплялося, що на вашому віртуальному шляху з'являлося щось несподіване? Часом такі онлайн-прогулянки відкривають дивні історії, а іноді навіть загадкові. Приготуйтеся почути про випадок, що стався в Іспанії у дві тисячі двадцять третьому році, коли один випадковий кадр, зафіксований автомобілем з Google Street View, став ключем до розкриття справи, яка здивувала навіть досвідчених слідчих. Справа бере свій початок в листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли до поліційної дільниці провінції Сорія надходить тривожне повідомлення з проханням про допомогу. Родич громадянина Куби, який останній час проживав в Іспанії та з яким вони завжди підтримували регулярний зв'язок, раптом перестав відповідати на дзвінки та повідомлення. Спочатку всі думали, що це просто тимчасова пауза, аж раптом з його номера стали приходити дивні текстові повідомлення. У них чоловік розповідав, що зустрів нову знайому, з якою вирішив покинути місто, і навіть згадував про те, що збирається змінити свій телефон. Але щось у цих словах здавалося неприродним, дрібні деталі, що не складалися у повну картину. Через це родич запідозрив, що за повідомленнями може стояти хтось інший. Тому він робить єдине, що здається правильним – звертається до національної поліції. Одразу після отримання заяви поліція швидко починає активні пошуки, ретельно вивчаючи всі повідомлення і деталі справи. Слідчі перевіряють кожну деталь, кожне повідомлення, намагаючись вийти на слід. І незабаром їхня увага зосереджується на двох людях із близького оточення зниклого – колишньому напарнику та жінці, з якою, за припущеннями, його пов'язували романтичні стосунки. дванадцятого листопада поліція проводить гучні затримання обох підозрюваних у двох різних містах провінції. Їх підозрюють у причетності до зникнення чоловіка та відмові надавати інформацію про його місцеперебування. Паралельно до справи прикувала увагу дивна знахідка – знімок Google Street View, зроблений у жовтні того ж року на одній із тихих вуличок міста Тахуеко. За даними бі бі сі, це було перше відвідування цього містечка автомобілем Google за останні п'ятнадцять років. На фото видно чоловіка, який завантажує велику білу сумку у багажник червоного автомобіля.
Слідчі не зупиняються. Отримавши необхідний судовий дозвіл, вони проводять обшуки в будинках обох затриманих, а також роблять технічний поліційний огляд транспортних засобів, під час якого їм вдається знайти важливі речові докази. Крім того, правоохоронці помітили ще одне фото з онлайн-карт, де видно розмитий силует людини з великим білим пакунком на тачці. Це фото, хоч і не дуже чітке, стало ще одним важливим фрагментом розслідування. Збіг чи ключ до справи. Після всіх цих знахідок суддя, який веде справу, ухвалює рішення. Поки слідство намагається зібрати повну картину того, що насправді сталося, взяти обох підозрюваних під варту. Наступний етап розслідування – пошук зниклого. Слідчі ретельно перевірили всі можливі місця, де він міг перебувати, допитали свідків і проаналізували доступні зачіпки. Паралельно спеціальні пошукові групи обстежували території, пов'язані з місцями проживання підозрюваних. Кожна деталь мала важливе значення, адже навіть найменший натяк міг допомогти знайти зниклого і з'ясувати, що сталося. І вже одинадцятого грудня, менш ніж через місяць після початку розслідування, на кладовищі в місті Сорія була виявлена моторошна знахідка. Під шаром землі знайшли частину торса у пізній стадії розкладу, яка, за попередніми оцінками, належить розшукуваному. Інші частини тіла досі залишаються незнайденими. Це відкриття кардинально змінило напрям розслідування. Із розшуку зниклого справа змінилася на кримінальне розслідування. Згідно з останніми повідомленнями, розслідування досі триває. Поліція продовжує збирати докази, допитувати свідків і очікувати результатів експертиз, щоб прояснити всі деталі та поставити крапку в цій складній справі. Якщо вам було цікаво дізнатися про цю справу, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал. Тут буде ще багато захопливих Тру крайм історій, які не залишать вас байдужими.